Пагорб слави на цвинтарі Кальварія в Ужгороді. Тут є 232 могили радянських військових, а також ще 15 українських захисників, які загинули під час АТО ООС. Про це не на камеру повідомив Анатолій Сухолов, директор комунального підприємства «Ужгородський комбінат комунальних підприємств». За його словами, загалом похованих 1246 людей. Йдеться про дві братські могили та одинарні. Голова громадської організації «Деколонізація України» Вадим Позняков каже, звернувся до Ужгородської міськради, аби дізнатися, чи планують проводити перепоховання радянських військових.
Ми неодноразово вже зверталися насправді щодо цього приводу. З моєї інформації, з інформації, якою мені відомо, це питання навіть в міській раді ще обговорювалося ще з 22-го року, але якась там є проблема в тому, що вони не можуть виділити, знайти землі для перепоховання. Якщо пройтися Кальварію, я там знаю, що є поховані ті, що воювали і проти армії Української Народної Республіки, якраз на самому верху Алеї Слави комуністичні різноманітні функціонери. А якщо пройтися, так само написано а-ля «Уроженець города Москви», «Уроженець народа Нижнього Новгорода», то що це все поруч. А з меморіалом загиблим у сучасній російсько-українській війні там стоять радянські танки, які дула яких направлені на меморіал російсько-української війни. Тобто вже настав час підготувати документи і задуматись, куди це все перенести.
Чи будуть перепоховувати радянських військових з пагорба слави, директорка департаменту міської інфраструктури Ужгородської міськради Даніела Геворкян каже.
Наразі поки що такий варіант ми не розглядали, і питання перед виконавчим комітетом чи Ужгородською міською радою не ставилося з боку громадян. Офіційних звернень на адресу департаменту міської інфраструктури з цього приводу не надходило.
Ми маємо позитивний приклад Львова, де з центру міста, з пагорба Слави зараз, поки їх забрали в депозитарій, будуть перепоховувати на околиці. Так само я вважаю, що і в Ужгороді вже настав час.
Ну, якщо йде мова про пам'ятку історії, меморіальний комплекс Пагорб Слави, то цей об'єкт, згідно закону про охорону культурної спадщини, має на даний момент статус пам'ятки культурної спадщини. Зняти з обліку його на підставі законів про декомунізацію чи деколонізацію наразі не можна, бо поховання і пам'ятки, пов'язані з Другою світовою війною, вони наразі не підпадають під дію цих законів. Тому є процедура перенесення пам'ятки, вона законодавством про охорону культурної спадщини передбачена і, що важливо, прописана.
За словами Костянтина Куцова, щоб перенести меморіал та могили радянських військових, необхідно.
Перше має бути рішення власника пам'ятки або органу самоврядування на території, яке воно знаходиться. Далі розробляється цілий пакет документів. Це має бути наукова документація на перенесення даної пам'ятки, облікова документація на цю пам'ятку і, власне, передпроектні рішення на перенесення. Ці документи подаються на розгляд консультативної ради з питань охорони культурної спадщини при облдержадміністрації. Якщо є Схвалення, вже вони передаються цілий пакет документів, плюс ще безпосереднього користувача пам'ятки, має бути ще від нього згода. Цей пакет документів передається в департамент культури, а далі департамент культури подає їх на міністерство. Будь-які пам'ятки, навіть місцевого значення, вони переносяться лише з дозволу Міністерства культури.
Костянтин Куцов каже, це довготривала процедура.
Вона опробована в Мукачеві ще кілька років тому. З центру міста були перенесені на ці процедури. Зараз вони процедуру по інших об'єктах, що на міському цвинтарі там ділянка могил радянських воїнів. По довгому, я знаю, зараз запущена процедура, вже мало, ну, передпроектна документація розглядалася на рівні консультативної ради у нас. По Рахову так само, там в центрі міста є поховання радянських воїнів і могила Борканюка Олекси. По Ужгороду поки що не надходило. Я не знаю, чи ведеться у них взагалі якась робота по цьому.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.